Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хотіла продивитися таке питання, питання Луганщини, Луганського напрямку. В мене багато підписників і в Телеграмі, і в Інстаграмі задають, та й в Ютубі задають мене питання, що по цьому напрямку. Там зараз така, знаєте, ну, можна так сказати, пауза, тиша, да? І зрозуміло, що людям варто дізнатися, що там. Давайте спросимо у карт, і карти Таро нам, можливо, скажуть, що ж там відбувається. Тому хочу подивитися загальну енергію, які там військові дії, які там вообще енергія, військова енергія, що там відбувається, чи будуть звільнені до кінця року, чи до кінця листопада, давайте подивимося, якісь населені пункти, такі, знаєте, ключові, суттєві, чи як там справи у З С У, як там справи у орків, рашистів. І також давайте подивимося, чи Сєвєродонецьк та Лисичанськ звільнять, ну, яка перспектива є до Нового року ці міста звільнити, чи немає. Також подивимося Сватове, Старобільськ просять. Тому <clears throat> давайте продивимося, що ж там <laughs> падають карти. Що ж там відбувається? Яка військова енергія? Давайте подивимося, яка там загальна енергія військова, військових дій, що відбувається в цьому напрямку. Ну, дивіться, тут якийсь такий тупік, знаєте, от в чому і затик. Тобто тут якісь або розвивають два шляхи, ідуть двома напрямками, розумієте, щоб, можливо, десь там з'єднатися. Тобто тут якісь от два шляхи, але проходу зараз, ну, немає. І контролює ситуацію Пентакливий король. Так, ну давайте, що ж це за тупик? Кроки робляться, але не дуже, знаєте, суттєві. Тобто кроки дуже такі, ну, малесенькі кроки, поступово йде, ситуація відбувається. Ну, крок за кроком звільняються, бачите, тут наші, ну, прямо, знаєте, по крупіцях собирають землі, наші населені пункти там на Луганщині. Ну, плюс каже, що є ресурси, все є, начебто для того, щоб там зачищати, прямо якась як зачистка йде, да? Щоб довести це діло до кінця, щоб уже воно більш швидше завершилося. Ну і шанси, ну, такі, знаєте, невеличкі, тому що, ну, звісно, і якщо були б гарні перспективи, це б уже звільнялося набагато швидше, так? Але рух іде. <clears throat> По колісниці це говорить, що йдуть там передвіження якесь іде. Тому от така загальна характеристика, тобто все відбувається, але бачите, тобто все такими малесенькими кроками, все дуже повільно, тому що якось, скоріше всього, що там розвивають два напрямка, два напрямки. Можливо, один з півночі йде, більше зверху області від Куп'янська туди, а інший сюди ближче, навірно, на Кремінну, на Рубіжне, отак. І вони, навірно, якось так, ну, це плани З С У, і ми туди лізти не будемо, тобто хай роблять свою справу. Давайте далі подивимося. Так, чи будуть звільнені до кінця листопада якісь такі суттєві населені пункти, якісь такі ключові, опорні, можна так сказати, до кінця листопада на Луганському напрямку? Чи будуть звільнені ключові якісь населені пункти? Ну, дивіться, тут поки що така, можу сказати, якийсь удар іде. Тут якісь розмови, зустрічі, договореності якісь. Так, трійка мечів, що ж нам? Ну, тут по дияволу, розумієте? По дияволу щось заважає, від чогось це залежить, цей е, наступ, це звільнення, не просто так це взяти і зробити, розумієте? Е, роблять і так все, що потрібно, є усі якоби і ресурси, все, але якось тут більше, е, ну, можливо, якісь маніпуляції, більше маніпулятивно це все відбувається. Так, чи звільнять же міста? Ну, тобто, ну, ну, поки що нічого не радує, розумієте? Чи звільнять же? Очікують, очікують і наші очікують на звільнення, завдають ударів, керівництво, тобто тут просчоти добрі такі, ну як добрі, <laughs> просчоти впевнені такі, накази йдуть. В общем, рухаємося в тому напрямку. І чекаємо все ж таки, ну, розраховуємо на бої, на бої. Але поки що, бачите, немає можливостей, немає.
То погано, погано, значить, не так все добре. Тобто все. <clears throat> А чому так повільно іде звільнення? Давайте так спитаємо, чому так повільно е, звільняють Луганщину? В чому причина? Бачите, тут е, якось відходять, якось, е, знаєте, так, е, по отшельнику якось воно все довго. Невеликі шанси. Можливо, десь відступають, можливо, десь втрачають позиції. Ну, такого плану, що каже отшельник. Ну, важко, знаєте, тут багато втрат, багато жертв йде. Але, ну, перспективи добрі. В принципі, перспективи добрі. Король кубків під контролем, це президент Зеленський під контролем тримає цю ситуацію. Також твердо стоїть, впевнено, бачите, і здвиги все ж таки будуть. Здвиги все-таки будуть. По смерті це вже якось перехід іде. Він іде, можливо, не так швидко, але, ну, от такий, знаєте, поступово, але, ну, буде щось мощне, навірно. По смерті, що каже смерть? Ну, тобто землі ми свої, бачите, будемо однозначно тримати, ну, відвою, відвоюємо. Потрібно трішечки почекати. Почекати. Тут все не спіша, потрібно все отак, знаєте, чітко, мощно, як кажуть, але не спішити, не спішити. Так, давайте ще глянемо, що там, <clears throat> як же справи в Збройних сил України. Якщо щось таке побачу, що не можу сказати на камеру, то не буду казати. Як же справи у Збройних сил України? Що там? Як їхні справи в... на Луганському напрямку? Ну, поки що ситуація під контролем все, але бачите, тобто вона затягується, ситуація затягує. І... Але рухаються, розумієте, трішечки рухаються і підуть вперед, підуть. Але це таке провисання було, знаєте, якесь. Ну, там ідуть жорстокі бої, дійсно, там хлопці роблять все необхідне заради стабільності, заради збереження нашої території, наших територій. Але, можливо, десь там, знаєте, якось приходиться десь трішечки, ну, щоб ситуація Не спішити, тобто такого, але все рухається, все рухається. Там працюють хлопці і, дай Боже, і мужності, дякую, дякуємо їм. Так, які ж там справи у Рашки? Що ж там Рашка, як там на Луганському напрямку, що вони? Рашка, що там Рашка? Вони начебто, знаєте, аж в кільце попадають. Ну, тобто в якомусь там, знаєте, як до завершення йдуть, якогось такого, бачите, на дні колоди десятка. Тобто їхній е, цикл уже скоро, їхній як етап їхній скоро там уже завершиться. Скоро підуть зачистки. Бачите, вже їм кінець. Обнулення. Тобто їх там просто потихесеньку перекошмарюють по правосуддю. Тобто це, ну, дійсно, ви прийшли на наші землі, получив фашист гранату. Емоції. Так, швидкість. Щось у них тут, бачите, вирішується. Швидко якийсь буде вибір стосовно земель. Тобто, що тут у них за вибір буде? Шанси у них також невеликі, розумієте? Переховування, тобто відтягують процеси, розмови, якісь зустрічі, активність є, в принципі, в них. Дуже схожі карти. Ну і також у них, бачите, є таке, що вони якоби відстоюють добре. І, ну, тут такі, знаєте, агресивні такі, як наступ начебто на Україну, бачите, на Україну. Тому я думаю, що, дивіться, позиції все ж таки, е, <clears throat> що в них такі, знаєте, мощні, що наші тримаються. Сьогодні я чула, що звільнили там село якесь, по-моєму, Макіївка, чи якось так називається, на Луганщині. Ну, хлопці просуваються, і це, ну, так потрібно, не швидко все це відбувається, не все так швидко робиться. Так, давайте подивимося, чи деокупують Сватове. Давайте так, до кінця листопада. Чи деокупують населений пункт Сватове Збройні сили України до кінця листопада? Ну, буде така приємна новина, поки що туди якраз все і увага вся. Дивіться, ну, ангел закликає, що давайте щось робіть, Україна на дні колоди, тобто Україна тут повністю переваги має.
Що ж нас закликає? Ну, бачите, активні дії будуть. Так, чи звільнять жезлова королева? Ну, я думаю, що все ж таки якась, ну, такі результати будуть у наших. Ой! Але шанси, ну, шанси є, шанс є. Він невеличкий, але він є. Ну, можна так сказати, що дуже важко, дуже важко, поки не бачу я Сватове до кінця листопада. Давайте подивимося Сватове до кінця року. Чи звільнять Сватове до кінця дві тисячі двадцять другого року? Протягом грудня. Знову якийсь блок стоїть, знову якийсь блок стоїть. Щось правосуддя, щось право, по, по, ну, по правосуддю щось. Що це за блок? Втрата ресурсів, втрати. Блок, тому що втрати. Є такий буде шанс. Ну, як тільки буде шанс, ми втримаємо його. Тобто отак. Ми з, з, ну, з ним скористаємося, візьмемо ситуацію під контроль. Прям так чітко. Але тут такі бої, знаєте, бої. Ну і ситуація все-таки провисає, провисає. Іде охорона, о, оборона, охорона, оборона. Тобто більш таке не бачу, чомусь не бачу. Давайте подивимося Старобільськ. А, чи буде звільнення Старобільськ до кінця року? Деокупація населеного пункту Старобільськ до кінця року. Ну, тут десятка пентаклів каже нам, що можемо ми, щось можемо. Там е, якісь будуть, ну, збиратимемо все докупи, і будуть зміни якісь. А які ж зміни тут будуть? Ну, якоби наступ такий йтиме, якесь передвіження буде там в місті. Ем, твердо, но уверенно, ми так мощно йдемо. Але бачите, щось, ну, щось таке, все ж таки, все ж таки. Пентаклевий король ставить палки в колеса. Бачите, пентаклевий король якось успіх більше має. Тобто тут ударна, тут бої, понімаєте, тут, бачите, активність, тут бої, не бачу, не бачу. Бої будуть за, за ту територію, може, ну, за Старобільськ в тому числі, але поки що я не бачу такого, знаєте, шанс є, але Він маленький. Так, давайте глянемо ще. Сєвєродонецьк. Яка перспектива стосовно звільнення Сєвєродонецька? Ну, давайте, чи звільнимо до кінця року. Можливо, там якось з іншої сторони воно буде заходити. Так, Сєвєродонецьк, чи звільнять до кінця року Збройні Сили України? Тут е, працюють в цьому напрямку і роблять всі кроки, тобто ведуть туди всі дороги. Все направлено туди, на Сєвєродонецьк. Емоції переповнюють. Також є шанс, все ж таки тут шанси є. Тут все залежить, як кажуть, від колеса фортуни, понімаєте? І, і тут і приємні якісь новини, якісь прямо така, бачите, стосовно поїздки, якось, якась туди йде движення якесь, туди наступ буде. І якийсь отход, якийсь отход. Отход. Через домовленості, що нам каже? Ну, дивіться, але вони в складі, ну як би, ми все збираємо. Не можу зрозуміти. Не можу зрозуміти. Так, давайте так спитаємо. Чи вийдуть? Давайте отак. Чи вийдуть рашисти? Чи вийдуть рашисти до кінця року з Сєвєродонецька? Чи вийдуть рашисти до кінця року із міста Сєвєродонецька Луганської області до кінця року? Ну, вони стоять на обороні, і в них, звісно, великі втрати. Великі втрати. Що ж вони? Але імператор, бачите, укази дає, укази рухатися, рухатися далі. Тобто імператор, там все править імператор, там не дає, там, бачите, нових людей, підвоз йде техніки, нових людей, тобто поповнення йде. Але будуть зміни. Щось там все ж таки відбувається, якісь переговори будуть, чи домовленості, чи якісь у них буде вибір якийсь. Зараз подивимося, що ж кажуть. Такий тяжкий, знаєте, все забрати, так, ну, все забрати з собою і, ну, звільнити це все, знаєте, щоб було так, як Так як до того, як колись, як в минулому. Знову ж таки, емоції, нехватка у них, скоріше, чи продовольства, чи що, щось вони, ну, працюють. Але не бачу я відхода. Якось обнулення в них буде, але бачу й бої. Не бачу відхода до кінця року. Давайте ще спросимо, чи вийдуть е, російська армія з міста Лисичанська до кінця року. Чи вийдуть російські війська з міста Лисичанська до кінця дві тисячі двадцять другого року? Тут така, знаєте, військова агресивна карта і теж карта оборони. Тобто вони будуть захищати це місто. Також по правосуддю, по юстиції, ну, по, по закону. Знаєте, вважатимуть, зараз я скажу, працюватимуть, працюватимуть, щоб зберегти стабільність, щоб зберегти це місто, понімаєте? Але в них, бачите, в них не буде можливості рухатись далі, буде кінець. Тому якось Лисичанськ чомусь мені кажеться, що все ж таки можливо якось, що його звільнять. Давайте спитаємо, чи звільнять місто Лисичанськ до кінця року, чи деокупують місто Лисичанськ до кінця дві тисячі двадцять другого року. Такий важкий цей, важко це зробити, нелегко. Королева тут емоцій, тут багато емоцій, багато розмов, багато вирішення питань всяких. Але, бачите, все ж таки, якби не важко, але це вже всі, ну, дії будуть робитися на завершення. І начебто перемога, начебто успіх. Угу. І, бачите, бої притихають. Ну, я думаю, що щось таке Лисичанськ по типу, як до Нового року можуть і звільнити, тобто зайти туди і зачистити це місто. А Сєвєродонецьк чомусь якось я не бачу. Давайте спитаємо ще, чи деокупують, чи деокупують місто Сєвєродонецьк Лисич... Боже, Луганської області до кінця року. Чи деокупують? Тут якісь, бачите, ну, домовленості, розговори про нього. Тут військова карта все ж таки йде.
Рухаються в тому напрямку, будуть стояти. Прямо, як кажуть, одною ногою туди, як вроді зайдуть. Це розмови, ну, і закон, закон. Тобто, згідно закону, це наша територія. Бачите, тут такі от бої, бачу бої. Ем, прямо швидкість такі, знаєте, все літає, вищі папи якісь випадають, військові. Що тут буде? Зеленський випадає. Ну, активні, активні дії там будуть, понімаєте? Путін випадає, всі в мене тут вийшли, і сила буде, сила тут примінена сила застосована. Що тут, ну, бачите, все ж таки знову якось, все, як, тери, як, як кордон якийсь, понімаєте? От стоятимуть там, бачите, в оборонній позиції і все. Коротше, не бачу. Лисичанськ таке, як вроді виходить з окупації. А Сєвєродонецьк не бачу. Ну, давайте ж спростаємо, чи деокупація Сватово буде до кінця року. Це ж таки то звер... ну, північніше, чи буде деокупація населеного міста Сватове до кінця року? Ну, бачите, ні, на жаль. Так, добре. А чи буде, вони ж можуть перерізати там шлях, чи буде деокупація Кремінної? Чи звільнять місто Кремін... селище Кремінна Луганської області до кінця року? Чи звільнять Кремінну? Да. А от Кремінна, да, ресурс нашої території. Так, тут пентакливий король випав, він в ударі. Да. Куча емоцій, розрушення. Да, розрушення структури їхньої. Тобто, да, Кремінна, скоріше всього, буде до кінця року все ж таки деокупована. Кремінна, Рубіжне, давайте спитаємо. Рубіжне, чи буде деокуповане Рубіжне до кінця року Луганської області, чи буде деокуповане селище Рубіжне кінця року? Да. Карта Мір, дивіться, рівновага. Але пізніше трішечки, ну, буде, да. Дивіться.
Кінець. Зачистка, кінець. Даже не хочу більше нічого витягувати, ніяких карт. Тому дивіться самі, хто звідтіля, хто розуміється на території, ви розумієте, як рухаються. Все розуміє. Хто хоче зрозуміти, той зрозуміє. Я не буду прямо тут акцентувати увагу на цьому. Ми віримо в Збройні Сили України, віримо в те, що вони звільнять території. Ну і все, в мене, в принципі, все. Дякую, хто продивився відео. Обов'язково поставте лайк чи дизлайк, якщо вам сподобалось чи не сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, я буду дуже рада вас бачити в своїх підписниках. Підписуйтесь, ставте колокольчики, ви будете бачити мої відео, коли воно буде виходити. А я намагаюся якомога чаще робити такі прогнози. І підписуйтесь також на мій телеграм-канал, буде посилання під відео, в опису під відео, тому підписуйтесь на телеграм-канал, там також у нас певна аудиторія, які, як ми там спілкуємося, прогнози робимо, все остальне. Тому дякую за увагу, на все добре, слава Україні!